Серця. Як іще було сказано вище до Тимофія, вникай в себе і в Писання, і досліджуй. Тобто Господь закликає нас аналізувати і стежити за самими собою. Щоб ми не думали, що ми десь чогось досягли або якось щось реалізували, реалізувалося повністю. Господь нас закликає постійно аналізувати. Як Давид, він молився Господу і просив: Боже, досліди мене і вкажи, чи на правильному я шляху. І іноді, коли людина, на її погляд, може так бачитися, живе повноцінним християнським життям, вроді в неї все йде добре і в духовній сфері життя, і всюди, і їй може показатися, що в неї все йде гладко, і вона реалізовує свій потенціал, як має бути.